Усе, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула нічого. Так, риба, м'ясо, ковбаса, баранина, свинина, мед венгерське. Усе, точно все. Коли б лишень ті гості, то й що ж вони так баряться? І надумало ж того сідоусого у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіватись гостей. Та ще й яких гостей? Старостів, отакого ж самого старого дурня, як і він сам. Побачимо, побачимо, що з того буде. Нагріте залізо не загнеш. А от якби накрився і пораявся б зо мною отак тижнів зо два до свят, то певно вже була б річ. А то схаменувся на самісінький святвечір і ластиться. І така, і сяка, і добра, і розумна ти, Стехо, поможи. Я тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, чи попадеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра коза. Поженеш куди схочеш. Ге, ні, стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. То що таке поганий той хорунжий? А от полковник, хоч старий, нехай йому добре сниться. Так же ж пан. Оце б то вона й стямилася. Іншому дзусь, а я й так візьмусь. Дівці дівку недовго збить з пантелику, та ще й таку, як моя панночка. Та вже ж, як то й кажуть, піймав, не піймав, а погнатися можна. Ой, та й тоді, як те, то вже й погуляю. А вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Та й Назар не раз таки спасибі скаже.